Допомога до п'ятого травня. Е, Суд постановив, що тепер е, виплачується відповідна виплата в розмірі, зокрема з прив'язкою до мінімальних пенсій. Наприклад, е, особа з інвалідністю, військовослужбовець е, третьої групи, він отримав е, через суд рішення з нашою допомогою. Тепер йому перерахують е, пенсійний фонд відповідну виплату, е, проведе доплату до семи мінімальних пенсій, а не три тисячі гривень, е, майже які були виплачені. Що це значить? Що і учасники бойових дій, і особи, які визнані особами з інвалідністю внаслідок війни, мають право звертатися до суду. До речі, е, хочу вам зазначити, що е, є процесуальні сроки звернення до суду. Якщо ви їх пропустите, ви не отримаєте цей перерахунок, тому всім раджу звертатися з позовами. Вони розглядаються без виклику сторін, і тому, в принципі, це досить легко отримати е, це рішення. Тому бажаю всім перемоги і отримати належні виплати е, до п'ятого травня, як це передбачив Конституційний суд України.